Пам'ятний знак загиблому під час Євромайдану білорусу Михайлу Жизневському відкрили сьогодні у Києві. Стелу з викарбуваними словами «Білорус, який поклав життя за вільне майбутнє України», встановили у сквері на вулиці Грушевського за крок від місця, де куля беркутівця наздогнала Михайла. 25-річний хлопець помер 22 січня від поранення у серце. На відкриття пам'ятника до Києва приїхали батьки героя.
З одного боку пам'ятника прапор України, з іншого – Білорусі. Білорус, котрий поклав життя за майбутнє України. Так написано на кам'яній плиті. Але ні Михайло, ні двоє громадян Грузії, Героїв Небесної Сотні, до списку нагороджених званням Героя України не потрапили. У мами Жизневського серце так і болить після звістки про смерть сина. Після похорону вона злягла з інфарктом. Нині відчула новий удар.
Что ж получается, герой оказался не герой.
Для батьків Жизневського звання «Герой» важливе передусім, кажуть, як сатисфакція перед співвітчизниками. Час від часу вони зазнають утисків на батьківщині.
Если бы Мишу присвоили звание Героя Украины, мы бы заткнули рты недоброжелателям, чтобы они перестали Мишу обзывать бандитом и нацистом.
Обрані списку нагороджених в адміністрації президента пояснюють лише юридичною складовою закону.
Їхня самопожертва заради України буде завжди пам'ятатися в Україні, тому що вони віддали найдорожче – своє життя за Україну. На жаль, законодавець не визначив, що героями України можна нагороджувати іноземців.
Чиновники обіцяють представити Жизневського до ордена Небесної Сотні. Саме ним спершу планували посмертно нагородити всіх загиблих під час Революції Гідності. Лише під тиском вулиці президент змінив рішення. Вітчизняне МЗС сьогодні зробило подання про представлення до нагороди загиблих, котрі не мали українського громадянства.
Наші рідні віддали своє життя за Україну. І той сам факт, що пропонувалось присвоєння звання ордена Героїв Небесної Сотні, самих же Героїв Небесної Сотні, тобто воно виглядає трошки дивним.
Родичі Небесної Сотні проситимуть президента змінити указ і не лише через прізвища та імена з помилками. На їхню думку, окрім трьох іноземців, нагородити повинні ще шістьох людей. Олександра Чернявського вбили у березні у Донецьку за участь у мітингу за єдину Україну. Чоловік Світлани Бадери після побоїв на Майдані та отруєння чадним газом помер удома.
Історія розставить все по своїх місцях.
Порушувати букву закону не можна жодним чином, наполягає віце-президент спілки адвокатів. Як приклад наводить скасоване судом звання Героя України Степанові Бандері, яке не відповідало вимогам закону.
Я думаю, що це несправедливо обмежити тільки громадянами, тому що вчинки іноземців в інтересах країни можуть бути набагато вагоміші, набагато значиміші. І він дійсно герой саме України, тому що він діяв в інтересах України.
Валентина Доброта, Володимир Остапенко, СПЕЦКОР 2+2.